Ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля.
Е, ходу.
Цього разу нам попалась кімната, про яку знати як ліфт.
Ось, дивіться, там така шпаківня така. Я, я хотів сказати, але думаю, блін, Леся зробила паузу спочатку. Але потім, я так поняв, дала добро на те, щоб сказати правду. І отож бо е, галерея. А йдемо прямо до моря, отут. На що ти будеш петляти? Куди йдемо? А? Куди йдемо? А що там ти хотіла? А скучно, да. І з запахом жареної риби.
Так, давай запхаю кишеню.
Давай. Значить, що в нас тут? Назовні просто бомбезні а, такі особнячки стоять. Ну, чесно, побілені, пошпакльовані, з... без претензій до них. А поселили нас в номер. Ну, чесно, я позвонив на ресепшн і сказав, що вони випадково перепутали і поселили мене в хостел. Ну, не до оповідання, коротше. Номер настільки маленький.
Єдине, що свіжий ремонт і сучасні більш-менш.
Та єдине, що моя Леся дуже добра жінка і каже, ти в номері і так будеш тільки спати.
І кондиціонер. Кондиціонер якось так працює, що дуже коли буває такий вже запах.
Тьоті Марусіні фасолі ростуть, вже тичковані. Добре. Приблизно. Далі все однаково, вони будиночки однакові і так йде до моря. Це вузька колейка, от тут от ширина, я так розумію, метрів п'ятдесят і довжина, ну, півтора кілометра. І ось тут так і йде. Більше нічого такого. Ну, травичка всюди підстрижена. Ну, території, по, по суті, нема а, великої. І, а готель заповнений до повноти. А, диво. Просто ціна, якість. Мені краще, звісно, Сентідо. Сюди би я більше не приїхав. Нема за що.